Доброго дня. От прийшла мені посилка. Така коробочка. От. І в цій коробочці, що мені сподобалось, це мені прислали з Ковеля. Кажуть, що у них там, о, золотішко. А, ні. Ох, це класніше, ніж золотішко. Це міні-кристали. От. Це в Ковелі на асфальтному заводі там підсипка каміння. Мені скидали фотографії. Там, ладно, це кладемо сюди. Там такі великі, такі здорові каміння. Ось такого кольору вони йдуть. Це майже так, як цей там із якогось кар'єру вулканічна. І по ідеї оці два камінчика вони мають давати іскру. Мені казали, що як їх били, то вони іскрили. Ну, ні, так не вийде. І порадили мені перевірити оці каміння, от теж міні-кристали. От ще є міні-кристали. А це якийсь мінерал. Видно, що вони у нього стояли довго. І ось такі от. Ну, це я так розумію, що перевіряли це на золото зеленку. І порадили просвітити ультрафіолетовим фонариком. От. Зараз я світло виключу. І порадили просвітити ультрафіолетовим фонариком. От. Ну, ці вони не просвічуються. От. Цей. От.
Цей просвічується <clears throat> повністю. Але мені здається, що так якби це було звичайне стекло. От цей теж світиться. То казав підписник, що підписник. То казали люди, що оці каміння, вони настільки міцні. От. І цей трохи просвічується. От. Казали люди, до речі, ультрафіолетовий фонарик. Класна штука. Це от. От, наприклад, у мене є ось отакий гривень. Колись заламінували. І за допомогою ультрафіолетового фонарика можна, от, наприклад, провірити. От, бачите, світиться. Іменно то, що світиться, і ще навіть тут можна побачити крапки. І так можна любі гроші перевіряти. Так. Ну, але діло зараз, розмова не про провірку грошей. Так. І прислали мені оце от цю коробочку. Це. Я так подивився. Ну, на це. Це похоже так, якби на якісь кристали, мінерали. От.
Як гадаєте, що це може таке бути? Добре, що хоч не прислали це, як то, так як вони вміють якийсь гадє, ящерку. Хоча я того не боюся, але були випадки, що присилали. І ось така посилочка цікава. <clears throat> Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!